Намасте! Вітаю вас на сьогоднішньому занятті. Почнемо цей клас стоячи. Збираємо стопи разом, витягуємо за маківкою вверх, прибираємо прогин в попереці. І, роблячи вдих, піднімаємо руки над головою, відриваємо п'яти, витягуємось вверх. І з видихом опускаємо п'яти, опускаємо руки через сторони вниз. І так декілька разів разом із диханням витягнутися вверх, вдих, м'яко опуститися, видих. Відриваємо п'яти, витягуємось, вдих, видих, опускаємось. І ще раз вдих, опускаємось, видих. З черговим разом піднімаємо лише руки, стопи залишаються притиснутими. Схрещуємо пальці, провертаючи долоні вверх. І з видихом нахиляємось ліворуч, витягуючи правий бік. Дихаємо. 1, 2, 3, 4, 5. Повертаємось вдих. Видих, нахил праворуч. Дихаємо, витягуємо лівий бік. 1, 2, 3, 4, 5. І з вдихом піднімаємось. З видихом опускаємо руки через сторони вниз. Переходимо на передній край килимка. Піднімаючи руки над головою, робимо вдих. Видих, нахил вниз, утанасана. Ардха утанасана, витягнутися вперед, вдих. Відходимо назад, планка. Опускаємо коліна, грудну клітину, підборіддя в підлогу, видих, лікті притискаємо вздовж тулуба. Роблячи вдих, пірнаємо, виходимо в кобру, тягнемось маківкою вверх, плечі опущені, лопатки зведені, стегна коліна притиснуті. І видих, переходимо в собаку обличчям вниз. Залишаємось в цьому положенні, дихаємо, штовхаємо таз назад. 1, 2, 3, 4, 5. Погляд поміж долони. Підходимо м'яко до рук. Витягнутися поглядом вперед, вдих. Якщо необхідно, переводимо долоні на гомілки. Утанасана, нахил вниз, видих, шия, голова розслаблені. Піднімаємось м'яко за руками вверх, вдих. Самастхітіхі, видих. Піднімаємо руки над головою, вдих. Утанасана, видих. Дихаємо глибоко через ніс. Ардха Утанасана, вдих. Відходимо назад, планка. Аштанга Намаскарасана, видих. Перекочуємось кобра, вдих. Собака обличчям вниз, видих. Виводимо праву ногу поміж долоней. Ліву стопу розвертаємо, притискаємо 45 градусів і піднімаємось за лівою рукою вверх. Обидві стопи щільно притиснуті. Права нога зігнута в коліні 90 градусів, ліве коліно підтягнуте. Виводимо руки в сторони, погляд над пальцями правої руки. Дихаємо 1, 2, стійка поза воїна, 3, ноги сильні, 4, 5. З видихом опускаємо правий лікоть на стегно, накриваємо себе лівою рукою, витягуємось 1, 2, витягуємо увесь лівий бік, 3, 4 і 5. З видихом опускаємо долоні, опускаємо ліве коліно в підлогу. Піднімаємо руки над головою. Долоні притиснуті, плечі опущені, лікті підтягнуті, погляд вверх. Дихаємо 1, 2, 3, якщо виходить, опускаємось глибше, 4, І 5. З видихом опускаємо долоні. Розвертаємось по центру, розвертаємо ліву ногу коліном вверх, стопа на себе. Якщо необхідно, праву п'яту відриваємо. І з цього положення перекочуємось, припіднімаючи таз. І осаджуємось на ліву ногу, праву розвертаємо коліном вверх, стопа на себе. Вдих. Розвертаємось до лівої ноги. Опускаємо праве коліно в підлогу, видих. Піднімаємо руки над головою. Погляд вверх, дихаємо. 1, 2. Відпускаємо напруження з видихом. 3. Таз довертаємо вперед. 4. І 5. Молодці, опускаємо долоні, притискаємо праву стопу, піднімаємось за правою рукою вверх, Вірабхадрасана. Погляд над пальцями лівої руки, осаджуємось глибше, дихаємо. 1. Живіт підтягнутий, 2. Не прогинаємось в попереці. 3. 4. 5. Опускаємо лівий лікоть. Накриваємо себе правою рукою, витягуючи увесь правий бік. Осаджуємось глибше. 1. Дихаємо рівно через ніс. 2. 3. 4. 5. З вдихом піднімаємось. Збираємо ноги трошки ближче, розвертаємо стопи назовні і з видихом осаджуємось вниз. Коліна залишаються над п'ятами, долоні вкладаємо на стегна, вдих. З видихом скрутка, ліве плече тягнеться до правого коліна. Повертаємось, вдих. Праве плече, ліве коліно, скрутитися, видих. Повертаємось і м'яко піднімаємось вверх. Закриваємо стопи на паралельній лінії. Збираємо руки в замок за спиною, схрещуючи пальці, відводимо замок назад, поглядом тягнемось в стелю, робимо вдих. І з видихом нахил вниз, тягнемось замком в підлогу. Шия, голова розслаблена.
Тягнемось маківкою вниз, тягнемось замком, з кожним видихом поглиблюючись. З черговим видихом розплітаємо замок рук, притискаємо долоні на лінію зі стопами, випрямляємо спину, вдих, видих, піднімаємось вверх, вдих, ліва нога до правої, переходимо на початок килимка, видих. Піднімаємо руки над головою, вдих. Видих, утанасана, нахил вниз. Ардха утанасана, вдих, витягнутися. Відходимо назад, опускаємо коліна, грудну клітину, підборіддя в підлогу і тепер додаємо руки, витягуючись за руками вперед. <clears throat> Дихаємо глибоко. Якщо необхідно полегшити, відходимо колінами назад. Якщо хочете поглибити прогин, то навпаки підходимо ближче. Прикрити очі. Видихаючи, відпустіть напруження з тіла. І з цього положення ми пірнаємо і виходимо в кобру. Коліна, стегна залишаються притиснутими, низ живота також в нас на підлозі. Долоні притиснуті, призгинаємо руки в ліктях і витягуємо за маківкою вверх. Якщо ви відчуваєте компресію в попереці, відійдіть долонями більше вперед та більше призігніть руки в ліктях. Дихаємо, зводячи лопатки, опускаючи плечі. Відчуваємо, як розкривається грудна клітина.
Вдих. І з видихом переходимо в баласану. Сідаємо на п'яти, витягуємось руками вперед, опускаємо лоб, відпочиваємо. Спостерігаємо за своїм диханням. Переходимо в позу стола, вдих. Собаку обличчям вниз, видих. Лівою рукою захват за праву гомілку, погляд під праву руку, вдих. Повертаємось по центру, видих. Права долонь, ліва нога, вдих. Повертаємось, видих. Погляд поміж долони, проносимо ноги і м'якенько сідаємо. Права нога пряма, стопа на себе, ліва зігнута, вкладаємо стопу з внутрішньої сторони стегна. Піднімаємо руки над головою, роблячи вдих. І з видихом витягуємось вздовж правої ноги. Дихаємо. 1, 2, 3. Піднімаємось, вдих. Заводимо ліву стопу за праве стегно, видих. Піднімаємо руки над головою, вдих. Скрутка, права рука за ліве стегно, погляд назад, видих. Потягнутися поглядом за ліве плече назад. М'яко повертаємось і змінюємо сторону, випрямляємо ліву ногу, праву згинаємо, вкладаючи біля стегна. Витягуємось за руками вверх, вдих. І видих, нахил вздовж лівої ноги. 1, 2, випрямляємо спину. 3, 4, 5. І з вдихом піднімаємось. Заводимо праву стопу за стегно. Ліва стопа залишається натягнута на себе. Піднімаємо руки над головою, вдих. Скрутка праворуч, погляд за праве плече назад, видих. З видихом ще докручуємо себе назад. І м'яко повертаємось. Збираємо ноги, робимо повний глибокий вдих, витягуючись за руками вверх. Збираємо долоні в намасте до грудної клітини, видих. Я вам дякую за це заняття, що приєдналися, і до зустрічі завтра.